Слава Україні! Зовсім не креативні, повірте мені, не креативні іпсошники російської армії запустили сьогодні чергові фейки про начебто знищених українських командувачів. Звичайно, ми собі в вуса чи в бороди посміхнулися і пішли далі кожен робити свою справу на своїх ділянках фронту. Хтось безпосередньо на лінії зіткнення, хтось на інших напрямках. Посміхнулися. Але на руснявих це подіяло. Вони тепер вивчили прізвища наших командувачів. Більше того, я скажу, вони навіть почали як мінімум робити у штані, а максимально йдуть навіть стрілятися. І таке відео вже розлітається українськими пабліками, лише реагуючи на прізвище. А представляєте, якщо пуйло прокинеться, а йому на вухо: "Добрий вечір, ми з України". Сподіваюсь, до тієї щасливої насправді для нього миті він не доживе. Бо після того, як йому скажуть "Добрий вечір, ми з України", наступна його зупинка – це міжнародний трибунал, це Гаага. Він насправді має про неї мріяти. Тоді є шанс вижити. А так його мають вбити свої. Хоча які вони у них свої. Але забув, они же своих не бросают. А у нас на Одещині все 4-5-0, принаймні на цю годину. Але не забувайте, що ризики ракетних атак та ударів дронами камікадзе, на жаль, залишаються на рівні високі. Ризики високі, але всі ви чемні і знаєте, що робити під час сигналу повітряної тривоги. І вкотре я недаремно почав з цієї операції російських іпсошників щодо наших командувачів. Фільтруйте, фільтруйте інформацію, яку ви отримуєте. Я зараз вже не кажу про критичне мислення, бо багато хто, на жаль, так і навчився його вмикати. Але фільтруйте, звідки ви берете інформацію. Добре? Домовилися? Так от, наша інфраструктура працює. У нас все забезпечено повністю, як має бути за умов воєнного стану. І побажаю кожному з нас тихого вечора, ще більше побажаю тихої ночі. Але якщо, не дай Боже, щось летітиме, то ви знаєте, що робити. Збережіть себе та своїх рідних. Не забуваємо, якою ціною дістається нам перемога. І хлопці б'ються на фронтах не для того, щоб ми тут сиділи і були нечемними. Працюємо далі, інформаційний день не закінчується, так само як тиждень, місяць і рік. Але сподіваюся, ми всі доживемо до тієї миті, коли кожен з нас буде просто кричати і волати до нашого чорноморського неба. Перемога! Дай Боже! Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо стрій! Все буде добре.